Розтягуємось і роздумуємо на тему одруження. Мені вісімнадцять, моєму масіку двадцять три. Коли в мене вихідні на основній роботі, я весь час вдома, я весь час сижу або лежу, монтую, знімаю, і це все сидяча робота, яка потребує якоїсь сфокусованості і так далі. Через це в мене завжди болить тіло, спина, мені треба робити розтяжку, розминку. Саме цим ми зараз і займаємось, але просто робити розтяжку, розминку мовчки в тиші мені не цікаво. Звичайно, це привід для того, щоб зняти ще одне відео. І так, давайте поговоримо про те, коли найкращий час для того, щоб зробити такий великий перехід на новий етап в своєму житті. Уявімо ситуацію. Є двоє людей, які кохають одне одного, і вони вже живуть разом, вони ведуть побут разом, вони працюють разом, вони разом кудись їздять і так далі, і так далі. Мають якісь свої цілі, плани, до чогось ідуть, про щось роздумують, мають якісь свої спільні хобі, заняття, люблять проводити час разом. Вони кохають одне одного. І коли ж настає найкращий час для того, щоб поставити штамп в паспорті, так би мовити, як кажуть в наш час, да? Для мене одруження – це доказ того, що ваша пара – це не просто якісь стосунки, які на якийсь час і все. Не просто для того, щоб перечекати і знайти собі щось краще, не просто щось таке, знаєте, несерйозне. Для мене шлюб – це коли ти впевнений або впевнена на сто відсотків, що з цією людиною ти будеш все своє життя. Тому що я притримуюсь такої думки, що найкращий шлюб – це коли ти от раз і на все життя. Звичайно, бувають різні ситуації в житті, коли так не виходить. Ну, різні трапляються в житті ситуації, коли люди одружуються вдруге, втретє і так далі. Я нікого не засуджую. Чесно, я розумію всі ці ситуації, я була сама свідком такого, я розумію все прекрасно, але для мене, в моєму розумінні, найкращий ісход событий, так би мовити, це коли шлюб раз і на все життя. Тому що коли ти дійсно людину кохаєш, ти робиш вибір, одружитися з нею чи ні, вийти за нього заміж чи не вийти там або за неї, да? То, звичайно, ти зважиш всі за та проти і розумієш, що якщо ти одружишся з людиною, то тобі вже так чи інакше прийдеться будувати сім'ю з цією людиною, жити разом до кінця своїх днів і взагалі все поєднувати разом з цією людиною. Коли ти не проти такого, ти приймаєш рішення, зважене рішення, дійсно одружуватися з цією людиною. Мені мій масік дуже часто натякає на одруження. І, чесно кажучи, якщо мій масік мені запропонує одружитись, я не відмовлю йому, тому що я дійсно кохаю цю людину і я розумію взагалі, що таке шлюб. Звичайно, я не пожила ще прям достатньо часу для того, щоб повністю усвідомити і осягнути весь сенс життя, все, як воно укладено, усталено і так далі, і так далі. Я не прям мудра жінка, прожила багато століть віків, десятків років, але я людина з розумом в голові. І, звичайно, ми все це обговорювали. Звичайно, коли він мені перші рази почав натякати на одруження, я казала, що це не та річ, з якою треба поспішати, це не та річ, яка повинна бути, в принципі, і без неї можна жити поки що. Тим більше ми разом не прям аж що багато. Час, який ми разом, навіть не вимірюється ще в роках. Ми зустрічаємось менше року. Відповідно, коли він мені натякає на одруження, я одразу стаю таку оборону стійку, так би мовити, і кажу, що ще занадто рано. Але уявімо ситуацію, що мій масік до мене підходить, стає на коліно, питає, типу, чи я вийду за нього заміж. В такий момент я йому відмовити не зможу, тому що не хочу. Я дійсно хочу одружитися з ним в майбутньому. Я дійсно хочу мати з ним дітей, да, в майбутньому, створити з ним сім'ю, подорожувати з ним, будувати якісь плани, купити житло, жити разом, створювати сім'ю, коротше кажучи. Тому не якщо, а коли ця ситуація станеться, я йому не відмовлю. Але, звичайно, що в моєму розумінні це повинно статися трошечки пізніше. Тобто поспішати дійсно немає куди. Але як станеться, так станеться, і мій вибір є моїм вибором. Слідкуйте за оновленнями. Напишіть вашу думку щодо